Вчинити вона нічого не може.
Підписатись прямо під кожним словом, тому що це моя думка.
Ми блогери позитиву, лакшері, ми боїмося, що від нас підуть рекламодавці, нас заблокують.
Я не можу кожного дня транслювати новини і плакати. Для цього є телеграм-канали.
Десь у неї в голові сидить така думка: ну і так вся Україна знає про трагедію в Одесі. Усім привітики, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс, і сьогодні теревені про зашкварки тижня. Так, перетремо у випуску нові скандальні інтерв'ю. Також, як інфлюенсери пояснюють, чому не транслюють війну у своїх блогах. Та американець написав, американці відзняли новий серіал про Велику Росію. Тому вриваємося у крутецькі пороги інфлюенсерів і не тільки.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
І хочу розпочати зі скандалом, оскільки це якась така особлива інтерв'юерка, ви можете її не знати, але у неї що не випуск, то черговий шелест через її героїв. Так, 12 березня на YouTube-каналі Okay Eva виходить чергове інтерв'ю з Євою та Есті, яке розлітається по ЗМІ із заголовками про цинічну думку блогерок. Тому кортить ось це пропустити через тертушку і розібратися, що такого лютого там прозвучало, які нісенітниці несуть дівчата, та до чого, власне, це призвело. Така позиція інфлюенсерок. Для початку інтерв'ю, яке виходить на каналі YouTube Єва. Хто не знає, то це нова персоналіті в нашому YouTube просторі. У неї канал створений 2023 року. Також вона дружина, чи ще перебуває у статусі нареченої криптопідприємця Сергія 00000000. Я не зависла, якщо що, 1К. Ну, це той самий, який був першою Клавдією Петрівною в Україні. І, власне, свій YouTube-канал Єва створила рік тому, 20 лютого. Як ви думаєте, з яким першим відео на ньому? Ну, як не розказати про переїзд у наші улюблені Дубаї? Ну, це взагалі окрема історія. Балі, Дубаї, Майами як стіло для українців під час війни.
Смотри, мы сейчас в Дубае, и странно было бы не проговорить о Дубае.
Це правда.
І випереджаючи вашу реакцію і питання, а що, власне, чоловік під час війни робить за кордоном? Ну, Сергій – громадянин Молдови, народжений в Молдові, проживає сьогодні так в Україні і капку в Дубаях веде своє підприємництво. Але повертаючись до YouTube-каналу Єви, то перше відео виходить 21 лютого і далі несеться 10 російськомовних випусків про адаптацію нового життя в країні лютого лакшері та золота, нерухомості, салонів краси. Ну, помітний такий орієнтир на більш масштабнішу російськомовну аудиторію. Десь далеко на планеті Марс зрозуміла її одна Свєта та Вера.
Между прочим.
Ну, про Дубай немає чого багато говорити, окрім золота і пісків. Тому 4 травня 2023 року виходить інтерв'ю з Олександром Слобоженко. І тут звертаємо увагу на трансформацію YouTube-каналу Єва, де напис до відео українською, хоча герої у відео говорять російською. Я не знаю, чи є таке було бажання інтерв'юерки чи інтерв'юємого, тому що Олександр Слобоженко з Білогородки Київської області, і у нього сім'я наче україномовна і українська йому рідна мова.
Холодно у вас тут зараз.
Ну, а це то, що хата стара, і воно так Тримає, бачите, тільки прохладно.
І дивіться, що коїться далі. Не минає 6 днів, як 10 травня виходить нове інтерв'ю з іншим Олександром, той що Волошин, і звучить воно українською.
Тобто, якщо раніше до відносин писали, це пояснити дуже важко.
На що Єва зазначає: «Всім привіт, це мій перший випуск українською мовою.
Коли писали чоловіка ані крінж, для мене це було чого?
Я прошу вас підтримати мене і не судити суворо за помилки.
Ну, типу, я ж блогер теж, я от стільки всього зробив, стільки.
Як і я вас прошу не судити суворо, до речі, у прощену неділю, якщо я допустила помилку у наголосі слово помилки чи помилки. Як правильно, напишіть нижче у коментарях. Ну, є у мене із цим проблеми. Але така трансформація у Єви і повна відмова від російської триває не назавжди. Ну, певно, російська для неї є рідна, але наступне відео, яке виходить на каналі, інтерв'ю з Анною Алхім. І все російською.
Друзья, всем привет!
І ось далі на каналі взагалі відбувається якийсь космос, американські гірки з підлаштуванням під мову терориста. Якщо раніше це вважалося професіоналізмом, нормою, адекватністю, то сьогодні російська мова – мова терориста. І контент-мейкери це мають зрозуміти. Я вдячна Єві, що вона намагається робити інтерв'ю українською, але та гра, в яку вона бавиться на каналі, то десь обкладинка українською, то десь російською. Такий погляд на власний контент показує якусь невизначеність та невпевненість у розвитку української культури та українського медіа. Тому далі хочеться розібратися з позицією блогерів у час війни.
Соцмережі – це великий фейк.
І це наша перша основна така зупинка про ту саму халепу, в яку вляпалися блогерки під час свого інтерв'ю, яке вийшло 12 березня. Це Єва та Есті. Хто їх не знає, то це сестри із Дніпра, відомі своїм сестринським дуетом. За ними у Тіктоці стежить більше ніж 138 тисяч користувачів. І у цьому ж скандальному інтерв'ю Єва піднімає питання, а чому дівчата у своєму блозі жодним чином не транслюють війну, не публікують збори та не висвітлюють злочини росіян. На що у дівчат є та сама своя цинічна думка.
По-перше, у мене не воєнний блог, я в цьому не експерт.
Ось так вони вважають і прямо про це сказали в інтерв'ю. Чи цинічно це з боку блогерок, чи ні, залишайте свої думки нижче в коментарях, оскільки можна так сказати, що цією гострою фразою дівчата привертають до себе ще більше уваги. Про них дізналися навіть ті, хто ніколи нічого не хотів знати. Тому можна вносити в якусь енциклопедію по інформаційному галасі, як видати суперечливу думку про мову чи про війну і вляпатися в усі ЗМІ.
Есті, вас в Дубаї всі знають, всі фанати.
І більше того, дівчата навіть не приховують того, що такі випадки використовують на свою користь. І навіть якби з ними трапився найскандальніший випуск в їхньому житті, який би навалив на них тонну хейту, вони би з цього раділи, і це
Просто всіма руками би погодились, звісно.
з бізнес-стратегією тут все зрозуміло, але чому вони таки не хочуть публікувати у своєму блозі війну? Яке на це у них пояснення? Угу.
По-перше, у мене не воєнний блог, я в цьому не експерт. Є багато телеграм-каналів, Є багато новин, де люди можуть це читати. Коли вони приходять на мою сторінку, я хочу, щоб у мене вони відпочивали, щоб у мене вони набирали позитив.
Не знаю, не знаю, що то таке той не воєнний блог Only Positive, але давайте розбиратися у тому, що ми щойно почули. Це скупе виправдання чи попросту страх втратити рекламодавців, оскільки інфлюенсерки бояться, що через неприйнятний контент, а саме таким бачать публікації Мета, їх заблокують. І дівчата декілька разів у інтерв'ю наголошують на тому, що всі, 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 всі блогери про це говорять.
І також про це говорять просто всі.
Цікава історія з тим всі, ага, можна оголосити весь список. Ще Есті додає, чому вони не говорять у блозі про війну, оскільки аудиторія до них приходить тільки за позитивом. І вони у своєму блозі видають, як там звучало, 100% еко-френдлі транслювання. Ось так.
Ну, те, що ми здесь робимо, ми лайфстайл-блогери, ми розповідаємо про своє життя, але ж все ж таки ми створюємо розважальний контент. Це, типу, знаєш, мистецтво.
І як в Інстаграмі, як на Тікток-платформі, у них певне розважальне мистецтво. Ну, десь її зрозуміла ще одна цариця блогінгу і теж підтримується такої думки. Блогерка-мільйонниця ЛЮДА З ГОЛЛІВУДА. Ну, це не просто блогерка, у неї що не сторінка, то важкий фешн. Там і Гуччі, і Біркін, і Келлі, і Селін, і Селіне. Та й взагалі для мене ця сторінка наче контр-С, контр-В іншої блогерки Аліни Френдій. Знайдіть 10 відмінностей. І ЛЮДА З ГОЛЛІВУДА в інтерв'ю на каналі Аліни Доротюк на питання, що мають блогери транслювати під час війни, теж направила українців нагнітатися в телеграм-канали. Дякуємо, дякуємо за цю геолокацію.
Я не можу кожного дня транслювати новини і плакати. Для цього є телеграм-канали.
Ви можете подумати, та нічого дивного, її інстаграм-сторінка про це говорить, там немає тих сенсів, немає тієї щирості, навіть немає на що так рефлекснути по-доброму. Але послухайте, що говорить Люда.
Якщо я буду кожного дня нагнітати війна, ой Боже, ми всі вмремо, ну, який сенс тоді від мого блогу?
Ну як вам? Так, там не все втрачено. Так, Людо, погоджуюся. Головне сьогодні – сенси.
Для нас дуже важливі сенси.
Сенси сенсами, але окрім цього, інфлюенсерка ЛЮДА З ГОЛЛІВУДА, яка проживає в Україні, притримується думки, що бувають такі важкі дні в Україні, коли розважальний контент геть недоречний.
І в ці дні деякі блогери там танцювали, там таке прям під музику весілля показували.
Дні народження були, я пам'ятаю, коли так.
Для мене це, ну, можливо. Тобто я вважаю, що в ці дні, звісно, треба, ну, мати повагу.
І зараз ви почули прямісінько таку точну відповідь на те, Чому важливо, аби блогери хоча б одну історію в день відводили темі війни? Так, не потрібно свої інстаграм-сторінки перетворювати в якесь мілітарі, але попри відведений контент-план важливо доносити до своєї аудиторії. Що сьогодні трапилося? Де яка трагедія, де який збір, де яке влучання. Так масштабніше можна донести інформацію про війну в Україні. Зараз наведу вам приклад. Наприклад, 15 березня балістична терористична атака на Одесу. Що робить того дня блогерка Саша Бо? Ну, звісно, перебуває в якійсь певній бульбашці. Десь у неї в голові сидить така думка: ну і так вся Україна знає про трагедію в Одесі. Ну що трапиться, якщо я відведу цьому одну історію? Так, Саша, нічого не трапиться.
Ні.
І туточки я хочу показати, як таким інфлюенсерам є спростування на їхні хитрі відмовки. Ми блогери позитиву, лакшері, ми боїмося, що від нас підуть рекламодавці, нас заблокують. З позитивних прикладів, наприклад, сім'я Куровських, які з першого дня війни активно волонтерять, відкрили благодійний фонд, збирають на автівки, закуповують ті автівки, передають їх Збройним силам України, організовують збори, долучаються до зборів, висвітлюють це як в своїх інстасторіс, як на своїй інстаграм-сторінці. Чи заблокувала їх Мета? Ні, оскільки що блогери адаптувалися під правила Мети. Ну, така сувора трясця реальність. Чи втратили вони рекламодавців і гроші через війну і публікацію війни у своєму блозі? Ні.
Що?
І сім'я Куровських одні з найактивніших українських блогерів, які інформаційно і не тільки підтримують боротьбу нашої України з терористичною країною. Я за ними особисто стежу, тому можу це стверджувати. Як і простежується контекст наших українських блогерів 15 березня чи під час якоїсь масштабної трагедії. Наприклад, Єва і Есті зробила допис у своєму інстаграмі під час трагедії в Одесі, як і це зробила ЛЮДА З ГОЛЛІВУДА. Навіть Єва і Есті скасували вихід нового випуску на своєму YouTube-каналі. Тому різні є випадки з інфлюенсерами, хтось активно допомагає, а хтось вирішив не змінювати свого направлення через війну, хтось сидить в Україні та й продовжує розважати росіян, так такі телепні теж у нас є. Тому цікаво буде почитати ваші особисті спостереження за блогерами, хто здивував, а хто розчарував. Оскільки є інший всесвіт українських блогерів, які вилетіли у свій особистий астрал. Наприклад, як одна з перших популярних ютуберок в Україні, це Алена Веном. Так написано в тому інстаграм, як і написано, що Алена себе називає легендою. Чули би це Наталія Олексіївна.
Я повертаюсь.
І отакої української ютуберки в тому інформаційному полі інстаграму 3,9 мільйона фоловерів, але після 24 лютого ми всі таки полетіли у самопізнання та духовний інтелект. Куди? Ну, на Балі.
Хвилька. Намагаюсь зловити їхню хвилю розуміння. Як і в повній медитації, на тому ж Балі перебуває ще одна українка Саша Чистова. Це 1,8 мільйона підписників в Інстаграм, 1,3 підписників на Ютуб. І рік тому в неї були потуги масштабного такого повернення, робити контент українською, але не трапилося, як гадалося. Але, до слова, сьогодні Інстаграм вона веде українською. Дивне таке відкриття, зважаючи на те, що Саша Чистова народжена у місті Лева, Львів. До речі, своє перше масштабне інтерв'ю в Україні вона дає Маші Єфросиніній російською, на що є пояснення, яке виходить 2023 року.
Мене звати Саша та мені 25 років. Скільки себе пам'ятаю, усе життя я спілкувалась російською мовою. Із сім'єю, друзями, у школі, в університеті. Свої соціальні мережі веду вже 6 років цією мовою, якою раніше спілкувалася у повсякденному житті. Зараз ж мене нею вбивають.
І тут так влучно можна влупити ту фразу «ми всі різні, але рідні», і справді дуже різні, так є в нас навіть молекулярні одиниці, до яких доступ для українців обмежений. Як вельми шановна С квадраті, і відразу ні, це не перебирання її підгузків, на що воно нам треба, але вчинки цієї блогеркині цікаво, підтримують як деякі українці, так і росіяни. Ну, послухайте. О боже, какой шок. Покакати хочеш? Ну сходи. Море жахливих коментарів ні за що. Людина тікала від війни, рятувала дітей. Тра-та-та-та-та-та. Я підтримую вас. Я також вважаю, що це політика, і ми нічого не можемо вчинити. Вчинити вона нічого не може. А як ви думаєте, хто залишив таку дупцю? Українка чи росіянка?
Леді вас глючить?
Сподіваюся, ви встигли залишити коментар, з якого болота то прилетіло. Але таку позицію блогерки «Трапилося те, що трапилося», мене взагалі виперли з України. Підтримують і деякі українці, які вважають, що обурливо на неї кидаються винятково україномовні. Так одна панянка пише: просто у тих, у кого невдало склалося життя, виливають свій гнів на вас. Особливо це стосується україномовних. Вони мають особливу ненависть. Не звертайте уваги. Нателла і не звертайте уваги. Боже, зараз розплачуся від цього сміху. Так, забили памороки і звертаємо увагу, що це за панянка. А залишає такого коментаря власниця грум-салону в Одесі. Одесі, яку безжалісно обстрілюють, тероризують щодня, де гинуть мирні жителі, де гинуть діти, де гинуть немовлята, які не встигли народитися, а у них Росія, країна-терорист, забрала це життя.
А знаєте, чому вона вважає неприпустимим українцям кидатися на С в квадраті? Очманіти, але факт, це написано, цей коментар залишений. Не говорю за всіх, але частіше саме україномовні ллють багато хейту. Вона їздить, і це її право, хай заробляє як хоче. Як хоче, оскільки ця С в квадраті продовжує співпрацювати із росіянами, підтримувати російський бізнес. Бізнес. Дякуємо. Років 10 пройде і всі, як раніше, співпрацюватимуть із країною-агресором. Те, що було в Німеччині, всі вже й забули, так там було взагалі пекло. Так, там клепки то повилітали, але як розуміти цю фразу? У Німеччині було взагалі пекло, а в її країні що? Пекло на мінімалках? Ну, така жителька Одеси, як ми бачимо і читаємо, пустилася якимось плазом перед Росією, коли терор і не збирається припинятися, то що? Ну, нехай вони собі вбивають, тероризують, знищують наші міста, ми ж все одно будемо дружити. Вона вже все пробачила Росії. То що я можу сказати? У моїй сраці більше розуму, аніж у тій голові. Від сраки дупи три горошка минає недовго, і ми переходимо до другого зашкварчика тижня з українським Оскаром, який, на щастя, закінчується позитивним фіналом. Попереднього випуску я в деталях вам розповідала, як компанія Disney, які займалися організацією цьогорічного Оскара, так випадково вирізали номінацію, де перемагає 20 днів у Маріуполі. Спершу Disney пояснює це тим, що у 90-хвилинну версію просто нереально зі світу фантастики Walt Disney помістити усі номінації. Ну і такий монтажний план був відомий ще за 2 тижні, місяць, 2 рік до того, як перемагає саме Україна. Ну, це не задовольняє українців, і Національна рада з питань телерадіомовлення закликає керівництво Walt Disney Company створити і розповсюдити серед міжнародних мовників оновлену версію, де буде присутня номінація документального кіно і перемога «20 днів у Маріуполі» та важлива промова Мстислава Чернова, що трапляється 14 березня. А цього дня стало відомо, що Американська академія кіномистецтв відредагує скорочену телеверсію церемонії вручення премії «Оскар» і включить до неї момент вручення нагороди українській команді за найкращий повнометражний документальний фільм «20 днів у Маріуполі». І таку оновлену версію отримують усі світові ліцензіати «Оскара». Дякуємо, що відредагували те, що і так мало відразу там бути. Ну, коли у нас таке кіно, пам'ятаючи слова Мстислава, що кіно формує спогади, спогади формують історію, не менш зашкварна, шокуюча новина тижня про серіал, увага, «Джентльмен у Москві». Москві. Джентльмен.
Правда, така розкішна розкіш знімалася не на Росії, а у Великій Британії, не менш шокуюча information. І цей серіал – екранізація американського роману, написаного 2016 року, який вийде на платформі Paramount Plus 29 березня, де головну роль у такому стриптизі широкої руської душі зіграє шотландський актор Юен Макгрегор. <laughs> Так, Юен Макгрегор. Так, подуріли там усі, шотландський актор, американська книга, відзнято американцями. Неадекват вже зрозуміло з назви цього серіалу, але що із ним ще не так, оскільки там історія буде йти про те, як після більшовицької революції бідний нещасний граф такий повертається з Парижу до Росії, де його так беруть, так випадково заарештовують і садять під домашній арешт в розкішний готель «Метрополь», де він має доживати свої дні в обшарпаній кімнатці. І весь такий восьмисерійний серіал «Джентльмен у Москві» буде кружляти довкола того, як людина опиняється у пастці обставин і мало що із цим може зробити. Я думаю, ви вловили, що по суті нам буде показана історія бідного нещасного графа, якого наче і не позбавляють свободи. Ну, є у нього можливість пересуватися готелем, спілкуватися з людьми та проживати своє розкішне життя. Так, є невеличке, але він не може вийти за межі цього готелю та отримати повну свободу. Але нічого не змінюється. Він проживає казкову казку у метрополі.
They're not very good.
Очманіти, але факт, воно має вийти на платформі Paramount+. Я взагалі не тямлю, для чого було фінансувати компанію Paramount та Showtime книгу, написану американцем 2016 року. Ну, він закоханий по всю голову у російську культуру, але не варто це екранізувати сьогодні з фльором відбілювання великої російської культури з 1910 по 70-ті роки, зважаючи на сьогоднішній контекст того, що Росія – це країна-терорист. А вам дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Діліться своїми думками нижче в коментарях. Давайте перетирати сьогоднішні теми. Залишайте свої реакції, вподобайку, антивподобайку, долучайтеся до мого каналу, якщо ви досі цього не зробили. І дякую всім, хто продовжує підтримувати Збройні Сили на фронті. Дякую всім, хто сьогодні знаходиться на фронті і підтримує нашу незалежну країну, виборює усі наші території. Дякую за те, що ми незламні, міцні і разом ми усі крокуємо до нашої спільної перемоги.